Ну що, добрий раночок, друзі. Нарешті ми сьогодні знову на риболовлі. Озеро Михайлина. Будемо щук, судаків. Ну і таке щось рибачити. Вже трошки рибачки приходять. Так тут красиво, бачите. Дасть Бог, все буде добре. Ну що, друзі, нарихтував трошки вже приманочок. Дивіться. О, бачите. Кайтечики нарихтував. Зараз будемо рибачити. Зранку трошки на воді крига. Отак товариш на лодочці робить хвилю і розбиває лід. Зараз лід розіб'ємо і почнемо дубасити. Так, ну що, друзі, на великий силікон не бере, 4 дюйма не працює. <clears throat> Пробуємо щось маленьке. Ось такі кайтечовські хробачки. Ну і силікошки. 3 дюйма, 3 і теж от зараз 2,4 буду пробувати. Мала вага грузочків, 6-5 грамів. Ну якось так, одненько тільки піймали, поки щось не дуже. Пришархла вода трошки кригою. Чекаємо, поки воно трошки сонечко вийде, доростає. Бачите, яка ситуація. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, виходить, приманка на дно падає, а ти коли робиш проводку, вона доверху. Та вон Дімон такого, блядь, нахуй в'їбав кіл 40, да, Дімон? Щука чи судачара? Да, Дімон тяне щуку, друзі. А ну, щас я заподсачу.
Телефон забагрен.
Ну давай, перезвоню. Ага.
Візьми льот цей. Ну, сама себе закрутила.
А ну. А, так ти її забагрив.
Фу, блядь,
А я дивлюся, короче, це. Так, короче, поняв, гнеться вудка. Думаю, нічого себе, наверное, кіла 4.
як можна з цим забагрити?
Думаю, може кіла 4, поняв? А воно, бачите, друзі, щуреня.
Але як не є, щуреня не щуреня, як то кажуть, по крові вже можна врізати. Да, Дімон? А, вибачаюсь, Дімон за кермом. Ну, зато, Дімон, ти рибу ловиш.
Багрю, блядь, дві рибини з трьох забагрю.
Багриш, да? А це, друзі, бачите, наші конкуренти взяли таку непогану. На вигляд десь 2,5, 3. Вітаємо колег. Тато піймав звіра. А? Де моя подсака, подсрака? Леонід, це для вас контент, як ви просили. Монстр хвіш. Як то, я тільки що Дімону кажу, треба рибинку престижа піймати. Дивіться, дивіться, якщо вона робить свічечку, свічечку, опа. Ну що, я вітаю себе з рибиною. Дімон, я вітаю себе з рибиною. Пішов по крові.
Ну, бачиш, салат?
Да, я рибак. Ну що, друзі, бачиш, що робиться чи ні? А я вам казав, дивіться, на найкращий силікон keitech. Дивіться, як запуталась зараза. Що воно тут наробило? Єдиний мінус, звісно, в Кайтеча, друзі, що він ніжненький. От, бачите, вже всю рибку порвала, короче, собака дика. Прийдеться зараз перенасаджувати. Вона робить. Ого, Льоня, це капець. Леонтін, ти бачиш, що папа робить? Друзі, ви гляньте. Що робить? Фрикціон трещить. Головне, щоб свічку не вкинуло. Пішла, пішла, пішла під льот. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа! Ну що, друзі? Чергова. А ну покажи людям. На місці. Ну це я, Віктор Рибак. Ну це розійшовся вже я сьогодні. Да, Діма?
Да. Що, змотуй удочку.
Розійшов. <laughs> А було. Бачили, друзі?
Провтичив трофея. Дивіться, що з рибкою зробила. Просто порвала її в лахміття. Зараза. Ну, така кобила була хороша. Але це риболовля, маємо, що маємо. Ну що, друзі, маємо чергового коня. З того місця, де зійшла. Я думаю, що це я туди підкинув і вона добрала. Да?
За хвоста.
Добрала. За якого хвоста? Атакувала за якого хвоста, друзі, дивіться. Чітко, красиво. Щось мені вона, друзі, похожа на маленьке щуреня. Маленьке щуреня, іди живи. Ну це вже звір, друзі. Оце вже він. Сьогодні дядя Вітя в ударі. Правда, камера підводить. З чотирьох риб лише одну зняла. Так що прийдеться
Файно, да?
хоча б цю вам зняти. Хоча б вам цю покажу рибу. Бачите? Вона як пащу відкрила. Давай в хату. Грайся тут. З тобою гратись не буду сьогодні. Ну що, друзі, дивіться. Маємо чергову красуньку на кайтечик. Keitech сила. Це мені Жека Кент підсоветував якось. І то я його як послухав, то тепер тільки keitech, короче, резину юзую. Оце мій садочок. Туди її тільки хоп. Якось на кукан жорстко садити, знаєте, якось. Ще раз Дімончик відлічився.
Дав йому Віктор Валерійович уловисту приманочку, да?
Да?
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, ви на неї погляньте. На Дімона погляньте. Тепер на щучку погляньте. Опа, дивіться, яка красунька.
Ти сразу знову. А, вона вже сама виплюнула.
Бачите, яка приманочка сама випльовується. Я ж тобі кажу, що це робоча вбивця.
Робоча тема.
От.
Але максимально пасивно проводка.
Ні, ну весь день не клювало, не клювало, тільки колір вгадали, да? Давай підписникам покажемо, покажи ближче.
Ну такі слухай.
Дивіться, підписнички, keitech, 2,5. Ні, це 3 дюйма, бачите таке?
А це, напевно, 2,5.
Ні, це 3. Це 3, друже.
Я думаю, 2,5.
Це 3, у мене на коробочці написано, ви його не слухайте. Все, піду зараз віднесу щуреня в садочок.
Ну, це нормально така, грам 900 точно є.
Да. Кіло, кілушна, як каже Михайлович, да?
Кілушно. Бачиш, дівчата?
Кілушний, кілушний карась.
В цьому, в прямому.
<laughs> Друзі, ви бачили цю приманку? Камеру це потушив, не встиг однести ще цю. Дивіться, дивіться. А вона, о, keitech робочий. Бачите, що таке робочий keitech?
А ти ще цю не відніс?
Я ще цю не відніс.
Блін, ти. <laughs>
Ти казав, в прямому ефірі ще зловлю, я посміявся, типа, та що ти мочиш?
Я і так не знаю.
Та ні, я візьму дві.
Зараз без жодної останеться.
Опа! Дивіться, друзі. Дві дружки-подружки, га? Оце робоча резина, да?
Добре, слухай, два заброса і дві щуки.
Два заброса, дві щуки.
Мені це дуже подобається.
Чуєш? А я тобі казав, давай тобі дам свою резинку попробуй. А він мені каже, да ні, не потрібно.
Маленька, віддавай. Каже, мене дід навчив, що каже, даєш і вона пасть відкриває.
Кажу, Дімон, ти спробуй.
Ладно, зараз ми достанемо інструмент, щоб її не травмувати.
Якось так, друзі, ви бачите?
А я тобі казав, давай в прямому ефірі.
В прямому ефірі.
Зразу.
GoPro у мене стареньке, якщо чесно, хлопці, сьома. Ви, якщо підписники, любите мої відео, можете мені купити GoPro 12, це буде набагато якісніше. Да? Куплять мені підписники GoPro?
Я думаю, да.
Да я шуткую, сам я собі куплю, друзі, не подумайте, бо ще скажуть, бомж який клянчить. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Головне, десь, щоб хвоста не з'їла. Ну, давай, вже під берегом. Блін, не добрала. Це капець. Просто три рази отак по дорозі щупнула, поняв так? Тиць. Я чуть підтягнув вона. Тиць. Я чуть підтягнув. Що? Пробувала?
Клювало нормально. Це не пробувала.
<laughs> Така де риба.
Треба було Ай, ти, порізався.
Порізався шнуром?
А, ком.
Треба броні рукавиці тобі.
Короче, тільки що їбало пісню.
От що таке, друзі, вгадати колір, вгадати колір. Ви, якщо на риболовлі і не клює, міняйте, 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 блядь. Сошла, прикинь. Міняйте, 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 я вам кажу, це моя порада вам. До тих пір, поки не вгадаєте. Ну якщо вгадаєте, все. Кожний третій заброс риба ваша. Я теж, коротше, провтикав через тебе. Задивився на тебе, поняв? Keitech сьогодні розриває водойму. <coughs> Не подумайте, Keitech мені за рекламу не платить. Але якщо хтось з Keitech буде бачити це відео і схоче заплатити, набирайте, я не відмовлюсь. Бля, ну що це таке, чуєш? Провтичив.
Під льодом ще кину.
Так в мене вже дві звідти не холостих, поняв? Я подсаку не приніс, да? Це погано. Бачите, друзі, Тіро, графіті лідер. Дуже класна палка, мені подобається. Не скажу, що дорога, ну і не скажу, що бюджетна. Але на свої кошти відпрацьовує. Бачите, в прямому ефірі клювати не хоче. Стісняється сьогодні. Ще GoPro глючить. То ви вибачайте, друзі, клювань було більше, риби було більше, але щось то пише по налаштуваннях батарейка холодна, то ще якусь біду, блі. <clears throat> Ну, пора її вже поміняти, бо вже на вулиці 21 тисячоліття, вже 12-та вийшла, а я ще вам на 7 знімаю. Але, як то кажуть, Бачили, друзі? В прямому ефірі, як я рибку прощолкав? Це я. Блін, а ти чув фрикціон? Просто, ну. Цей колір, це вбивця, що він робить? А головне проводочка, бачите яка? Показую вам. Плавний оберт є. Оберт є. Оберт пауза. Оберт пауза. Кайтечик. До речі, я з того часу, як останню зловив, оце в мене вже три таких. І типу це. Думаю, для підписників в прямому ефірі, поняв? Покажу, що таке keitech. І так аж фрикціон ушов. Ушов. І десь не проколов, не взяв, не добрав. Але це риболовля, друзі. Головне що? Головне – природа, відпочинок. І оцей драйв, рибацький драйв. Рибацький драйв – це саме головне. Ти можеш сидіти вдома тухнути, а можеш на риболовлі відпочивати, кайфувати. Та що я вам розповідаю? Хто мене дивиться, я думаю, той знає. Ну що, друзі, дивіться. Відрізнився в нас Дмитро. Він її хотів відпустити. Друзі, дивіться, дивіться, Дмитро коня піймав. Дмитро, ти взяв коня? Підхоботить тобі підсачкою?
Красота.
Друзі, красота. Keitech. Друзі, дивіться, keitech, тільки хвіст торчить, а? Найкраща резина на цій землі. Це мені Жека друг. Жека друг. Жека друг, якщо ти будеш дивитися це відео, яєчко, ти поняв, да? Ти найкращий братик. Оце він мені підсказав. І я тепер на любій водоймі. Всі курять, спісю чмокчуть, а я дуба. Так, друзі, ну що? Вже додомки збирались. Дивіться, Дмитро.
Хер зна де залишив підсаку. Тут вам розказував, хотів вже завершення відео сьогодні записати. Так його й не записав.
Вона зараз зірветься.
Бо батарейка сіла. Дивіться. Каже, Дімон зірветься.
Бачиш, вона вже це.
Від дяді Віті ще ніхто не втікав. Хоба.
Слухай, бач?
Так, друзі, риболовля підходить до завершення. Дивіться, пробували все сьогодні. Бачите, показуємо все keitech. Працювало. Єдине, що працювало сьогодні, це Easy Shiner 3 дюйма. Просто тільки ми до неї прийшли, пішли клювання, пішло все. Зараз покажу, що надубасило. Наш садочок. Дивіться. Звірюки. Бачите? 8 штуки, всі по кілушки, просто там плюс-мінус, є менші. Дві сестричка просила, дві дружина. 4 буде зараз відпущено. Підписуємося. До наступних зустрічей.